До банера, будь ласка, підходьте. Давай трошечки тако в цю сторону, щоб достала інша команда, щоб ви були посередині.
Молот, молот. Кстати, поставь правую руку. У вас одинаково.
Що ж, хлопці, доброго дня усім, слава Україні!
Героям слава!
Ми вітаємо вас з завершенням турніру. Е, Щиро дякуємо вам за участь. Е, Команда Покрова у нас вперше, Пальміра вже далеко не вперше. Сподіваюся, що усім вам цей турнір був е, корисний, що усі ви від- отримали від нього емоції, безцінний досвід. Е, Давайте ми оплесками подякуємо вашим тренерам за те, що вони вас виховують і надають вам нові знання. Дякую. Е, у нас у кожній команді традиційно визначається кращий гравець команди. Е, так як команда Пальміра у нас грала дві тисячі десятим роком, тобто на рік молодші хлопці, е, ми вирішили визначити там двох кращих гравців команди. Тож розпочнемо саме з Пальміри. Е, Кращим гравцем команди Пальміра став Чух Тимур. Будь ласка, оплески. Так, і також кращим гравцем у Пальмірі став Раснюк Олексій. Кращим гравцем команди Покрова став Гудима Володимир. Ну і також ми запрошуємо капітанів обох команд для того, щоб отримати нагороди на згадку про участь у нашому турнірі. Запрошуємо капітана команди Покрова і запрошуємо капітана команди Пальміра. Що ж, хлопці, ми вас ще раз дякуємо вам за участь.
Давайте, пацани, трошки.
Дякую вам, хлопці, за участь. Чекаємо вас ще у Вінниці. Також давайте станемо трошки кучніше, зробимо загальне фото.
Вовчик, я.